Ситуація в Авдіївці складна, але контрольована, написав у своєму телеграм-каналі командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, запеклі бої точаться у межах міста. Українські підрозділи плавно підсилюють, деякі здійснюють маневр на загрозливих напрямках. Нашим оборонцям надали додаткові боєприпаси, інші засоби ураження. Також, каже Тарнавський, підготовлені нові позиції та триває підготовка потужних укріплень з огляду на усі можливі сценарії. Тим часом командир підрозділу «Тера» третьої окремої штурмової бригади Микола Волохов розповів «Українській правді», що росіяни стягнули в Авдіївку елітні війська. Там стоять сім ворожих бригад. Цитую. «Скажу так, це більше, ніж з нашого боку. Ми поставили рекорд зі знищення живої сили і ворожої техніки за один день, але поки радіти немає чому».
Військові вже звикли до канонади і їх не здивуєш.
Кінець цитати. Ситуація, що виникла на фронті в Україні, склалася, зокрема, й через зволікання американських законодавців із ухваленням законопроекту про допомогу. Їхня бездіяльність лягає на плечі українських воїнів, яким бракує артилерійських боєприпасів. Про це заявив координатор стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. І закликав республіканців у Палаті представників почати діяти найближчим часом. Інакше те, що зараз відбувається в Авдіївці, цілком може статися й в інших містах на фронті, застеріг він.
The fighting is incredibly intense in the east, particularly in a city called Avdiivka, a city that we've talked about several times before.
Бої надзвичайно інтенсивні, зокрема у населеному пункті під назвою Авдіївка, про яку ми кілька разів говорили раніше.
Unfortunately, we're getting reports from the Ukrainians that the situation is critical, with the Russians continuing to press Ukrainian positions every single day.
На жаль, ми отримуємо від українців повідомлення, що ситуація критична. Росіяни тиснуть на українські позиції кожного дня.
Avdiivka is at risk of falling into Russian control.
Є ризик того, що Авдіївка перейде під контроль Росії.
In very large part, this is happening because the Ukrainian forces on the ground.
Палата представників Конгресу Сполучених Штатів пішла на канікули, так і не проголосувавши законопроект, який передбачає допомогу Україні. Пауза триватиме до кінця лютого. Нездатність підтримати Україну у цей критичний момент ніколи не буде забута. Так американський президент Джо Байден відреагував в соцмережах на вчинок конгресменів. Оголошенням канікул спікер Палати представників Майк Джонсон виконав свої погрози не ставити документ на голосування. Його відмовка, що проєкт начебто не містить заходів стосовно безпеки кордону США з Мексикою, як це було в попередньому варіанті, але який республіканці теж, республіканців теж не влаштовував. Нагадаю, законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню уже підтримав Сенат. І тепер він має бути проголосований Палатою представників.
На Харківщині три людини загинули внаслідок обстрілу керованими авіабомбами села Чорне Куп'янського району. Напередодні близько п'ятої години вечора окупанти вдарили кабами по мирних людях. Один з ударів припав на цивільне авто, загинуло подружжя, яке у ньому їхало, а також їхня сімнадцятирічна родичка, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Ще один удар стався по житлових будинках. Дві людини зазнали поранень, чоловік і жінка, обох доправили до лікарні. Жінка у важкому стані, повідомили в облвійськадміністрації. Це вже другий авіаудар по цьому селу протягом доби. Також рашистська армія атакувала безпілотниками Дворічну Куп'янського району. Поранено двох мирних жителів. Мобілізація – це питання сіє розбрат серед багатьох українців. Утім, більшість тих, хто кричить про неконституційність мобілізаційних заходів, часто забуває, що саме стаття шістдесят п'ять Конституції України чітко говорить: захист вітчизни, незалежності та її територіальної цілісності є обов'язком кожного громадянина України. І поки одні перешкоджають роботі Т Ц К, здебільшого у тих регіонах, для яких бойові дії десь далеко, інші героїчно відбивають атаки рашистів у самому вирі війни. То що мотивує бійців славетної вісімдесятки щоразу повертатися на поле бою та що вони думають про мобілізаційну динаміку у тилових містах? Продовжить наш воєнкор Костянтин Мельников.
Кліщіївка – це невеличке українське село, вочевидь, росіяни дуже полюбили. Уже півроку, як наші захисники вибили звідси окупантів, а вони досі намагаються взяти його під свій контроль.
Ми ж то їх лапаємо ще на підходах, як вони тільки йдуть до посадок.
Цілодобову варту на підходах до населеного пункту несуть мінометники вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Ніби нікого не видно і не чути, але як тільки ти десь виходиш на відкриту місцевість, то воно зразу ж починає щось літати, пролітати.
Коригують їх роботу традиційно аеророзвідники.
Зараз якраз такий час, що починають свої заміни на своїх позиціях, і ми з допомогою дронів будемо зараз їх трошки заважати їм робити їхні переміщення.
Щойно переміщення ворога виявляють, передають координати тим, хто завдає нищівного удару. Буквально за декілька хвилин ціль вражена.
Чотири чоловіка, якби сказати, це вже взвод. Вон, касетка зайшла прямо по ним. Спочатку деколи подобалось, деколи навіть було їх шкода, а зараз просто взагалі нічого не відчуваю. Ну, не ми ж до них приїхали, вони до нас приїхали.
Для більшості хлопців роки на війні вже стали буденними. Як воно бути цивільним, вони й не пригадають.
Я навіть вже можу уявити і згадати навіть своє звичайне життя до війни.
І, звичайно, більшість із них знову і знову повертаються у саме пекло після поранень чи контузій, бо інакше вони і не вміють, і не можуть.
Мінно-вибухово було, було поранення ребра, дев'яте ребро деформоване, зайшло під десяте, також нога, Е, рука, ну і головою стріпнувся там пару раз об землю. Ну і на ліве ухо трохи не дочуваю.
Захисники кажуть, добре пам'ятають історію, особливо ту, яка зачепила їх предків. Тож трагічних повторень вони точно не бажають своїм нащадкам.
Моя бабуся пережила Голодомор і Другу світову. Мені є з чим порівняти, я її слухав і... Я не бажаю цього нинішнім людям. Ви просто, ну, ніхто не розуміє цього.
Звісно ж, вони із жахом спостерігають за бунтами у Космачі чи інших містах України, де тиловики вирішили пограти у хованки із Т Ц К. Та нагадують, що збереження незалежності – це питання колективної відповідальності. І зараз час думати не лише про свої права, а й згадати про обов'язки, особливо конституційні.
Або ми створимо країну разом, тобто від, від, відбиваємо і боремось за неї, або просто знімаємо штани і стаємо раком. Якщо ми нічого не будемо робити, просто нас так і не буде.
І, звісно, вони розуміють усі обставини, які спричинили таке ставлення народу до представників терцентрів комплектування. Утім, кажуть, коли мета спільна, то зовсім неважливо, за яких обставин ти отримав повістку.
Ті, які не прийшли зразу на початку війни, а тепер ховаються під спідниці, я би просто їм би в паспорті переписував, міняв би стать.
Розуміють бійці і страх, що відчувають ті, кого от-от можуть мобілізувати. Але те, що буде у разі, якщо стримати агресора не вийде, буде квіточками. Це доводять Буча, Маріуполь, Херсон та усі інші міста, де ступала нога росармійця. Тож нині не на часі втомлюватися від війни, а особливо від підтримки Збройних сил. І цим сюжетом ми закликаємо глядачів допомогти бійцям вісімдесятки придбати спостережні дрони, яких завжди не вистачає. Реквізити на екранах.
Зима є зима. Всім важко і всі розуміють. Є такі поняття, як димка, сирість, дощі, морози, облідняються моторчики, відмовляються, дрон падає з великої висоти, дуже багато в ремонті. Ми їх знаходимо, звісно, велику частину, але факт того, що вони теж потребують ремонтів.
Вірте в З С У, слава Україні! Все буде Україна!
З Донецької області Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Засідання Ради Україна-НАТО відбулося напередодні у рамках зустрічі міністрів оборони Альянсу у бельгійській столиці. Воно стало своєрідним продовженням переговорів в форматі «Рамштайн», які провели у середу. Про домовленості, яких вдалося досягти у загальних рисах, повідомив генеральний секретар Альянсу.
Як пришвидшити та посилити допомогу Україні? Про це говорили напередодні міністри оборони країн НАТО у Брюсселі. В рамках заходу провели засідання Ради Україна-НАТО. Є конкретні результати. Україні пообіцяли надати мільйон безпілотників, також створили коаліцію з розмінування. Все це допоможе зберегти українське життя, наголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, повідомляючи про домовленості.
To create a new NATO-Ukraine Joint Analysis, Training and Education Center in Bydgoszcz, Poland, to allow uh, Ukraine to share lessons learned from Russia's war, and it will uh, create a structure for Ukrainian forces to learn and train alongside their allied counterparts.
Ми також вирішили створити новий спільний центр НАТО-Україна з аналізу, навчання та освіти в Бидгощі, Польща. Це дасть змогу Україні поділитися уроками війни з Росією і створить структуру для того, щоб українські сили могли навчатися та тренуватися разом зі своїми колегами з Альянсу. Ми й надалі будемо з Україною і для безпеки України, і для нашої.
We will continue to stand with Ukraine.
Український міністр оборони Рустем Умеров брав участь у засіданні Ради через відеозв'язок, поінформував про події на фронті. Були також присутні посадовці Є С. Партнери запевняють, що розуміють, наскільки нагальні нинішні потреби України.
Our industry defense has to develop quick.
Наша оборонна промисловість має розвиватися швидше, і ми розробили для цього нову стратегію.
That's why we will present a new strategy for that. And today we will coordinate with partners in order to make Ukraine prevail and supply uh, whatever Ukraine needs in order to continue resisting aggression.
Ми будемо координувати наші дії з партнерами, щоб надати Україні все, що потрібно, аби продовжити протистояти агресії і щоб Україна перемогла.
The West is doing a lot.
Захід робить багато.
The problem is that Russia is also doing a lot.
Проблема в тому, що Росія також робить багато. І давайте не забувати, що це незаконна війна Росії.
And let's not forget, this is an illegal war by Russia.
Вона перевела свою економіку на воєнні рейки і пускає багато своїх ресурсів саме на війну, зокрема на виробництво боєприпасів.
Russia has turned its economy into a war economy. Uh, a lot of its resources are going to the war in production of ammunition, and that means that we have to step up our game as well, and we are.
Це означає, що ми також маємо активізуватись, і ми це робимо.
Чимало уваги в НАТО приділяють єдності у підтримці України, зокрема на тлі тривожних повідомлень, що Сполучені Штати можуть вийти з трансатлантичної організації. Втім, очільник НАТО нагадав, разом на країни Альянсу припадає дев'яносто дев'ять відсотків усієї військової допомоги нашій країні.
Total of three hundred eighty billion U S dollars.
З моменту повномасштабного вторгнення Росії від Штатів надійшло приблизно сімдесят п'ять мільярдів доларів військової, фінансової та гуманітарної допомоги.
For the first time, this amounts to two percent.
Від інших членів Альянсу загалом понад сто мільярдів. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Президент Зеленський напередодні провів нараду щодо прикордонної ситуації з Польщею, де відбувається блокада українських вантажів. Глава держави доручив прем'єр-міністру України терміново переговорити з польським колегою. Українське зерно на асфальті – це не просто кілька драматичних кадрів, це свідчення того, як емоції можуть ставати небезпечними. Ми маємо, попри все, захищати добросусідство та солідарність, які змінюють історію всієї Європи на краще, додав президент.
І ми маємо разом із Польщею визначити спільне ставлення, зокрема до імпорту російського зерна та іншого імпорту з Росії на територію країн Європи, щоб захистити наші суспільства, і в тому числі фермерів, і українських, і польських. І маємо завжди домовлятись поміж собою, українці і поляки, щоб наш спільний ворог у Москві не міг розвернути конфлікти у нашому прикордонні проти і економіки, і кордонів, і суверенітету кожного з нас.
Другий день триває акція українських перевізників поблизу міжнародного пункту пропуску Ягодин. Вони блокують рух польських вантажівок, що прямують з Європи. Це відповідь на протести поляків по той бік кордону, які відновили дев'ятого лютого. Нині на шістьох пунктах перекрили сусід, перекритих сусідами рух ваговозів обмежений, а черга в сторону в, Укра... в Україну сягає більше двох тисяч фур. Українські перевізники і водії, які долучилися до протесту, перевірятимуть вантажівки з польською реєстрацією. Планують тимчасово не пускати ті автівки, які проїхали поза загальною чергою. Головна мета українських протестувальників – привернути увагу до проблем наших водіїв, тисячі яких зараз перебувають на польському боці у багатокілометрових чергах. Вони змушені очікувати проходження кордону більше тижня під постійним тиском польських мітингарів. Ініціювали мирний протест представники громадської організації «Перевізники Західного регіону». На двох десятках вантажівок водії розмістили плакати з написами українською, польською і англійською мовами. Пояснюють, поки українці виборюють своє право на життя, українську економіку знищують. Учасники протесту заявляють, що акція поблизу Ягодина триватиме місяць.
З початку блокади стоїть мій водій десятий день. І з йому залишилося ще яких, може, двадцять-двадцять п'ять машин до кордону. Одну машину за ніч, буває, пускають.
Нам набридло свавілля польських колег-перевізників, рольників над нашими, над нашими транспортними засобами і перевізниками. Далі ми вимагаємо, щоб звільнили наших водіїв з блокади на території Польщі.
У зимових заметілях та під палаючим літнім сонцем Донбасу воїни сотої бригади Т Р О уже більше року вибивають рашистів на Лимано-Куп'янському напрямку. Боронять ті населені пункти, які щодня згадують у військових зведеннях як найгарячіші на цій ділянці фронту – Куп'янськ і Синьківку. І поки бійці цієї волинської бригади не втомлюються бити окупантів, ми з вами не маємо права втомлюватися допомагати нашим захисникам. Нині вони збирають гроші на еф пі ві-дрони. Пояснювати вкотре, чому це важливо, мабуть, зайве. Тож ми разом із військовослужбовцями сподіваємося на вашу підтримку. За реквізитами на екрані кожен може долучитися до цього вкрай важливого збору. Не будьмо байдужими.